Віталій Лісовицький. Так невпевнено линуть думки, а на душі якийсь присмак горя. І докупи складати рядки, ніби змушує клята доля. Як багато потрібно усім, але я все прошу так мало. Білий аркуш давно посірів, і давно я блукаю п'яний. А згадай, як бувало колись, як щасливою спати лягала і гадала, так буде завжди. А тепер тебе гріє кава. І невпевнена мова моя на словах недолугих спіткнулась. Я лиш хочу, щоб ти прийшла. Я лиш хочу, щоб ти повернулась. І думок я не чую своїх, і лиш бачу у ясній уяві, як твій погляд застиг на мені. І зіниці я бачу п'яні. В них любов, та до кого вона? В них печаль, але хто в цьому винен? Ти, мабуть, не до того прийшла, і не я тут стояти повинен. Темна ніч обняла наші сни, але потім чомусь відвернулась. Я лиш хочу, щоб ти прийшла. Я лиш хочу, щоб ти повернулась.